сімнадцята година в столиці України. Час новин на п'ятому. Я, Віталій Ковач, вітаю всіх глядачів в нашому етері. Україна не зацікавлена в тому, щоб забирати землі Курської області, а лише хоче захистити людей на своїй території. Про це під час брифінгу заявив речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий. Пояснив, що від початку літа з Курської області ворог запустив понад дві тисячі снарядів по Сумщині. Цілі, які досягає Україна на Курщині, триватимуть задля безпеки і захисту країни. Крім того, зазначив, що ця операція ускладнює ворогу логістику, і він не може перекидати свої додаткові підрозділи на Донеччину. Проте у відомстві наголосили, що Росія може навмисно сфабрикувати порушення міжнародного гуманітарного права, нібито українськими силами, передягнувши свою армію у форму Збройних сил.
На жаль, в Україні немає достатньо, ви вже про це питали, достатньо можливості завдавати далекобійних ударів всією зброєю, яка наявна. Щоб захиститись від цього терору, немає поки що цих рішень відповідних, які ми, на яких ми наполягаємо. Тому є потреба за допомогою Збройних сил проводити звільнення цих прикордонних районів від російських військових контингентів, які завдають по Україні удару або прикривають терор. Ціллю Сил оборони України є лише військові сили і військові контингенти. Це дуже важливо. І мета цієї операції – це, знову ж таки, збереження життів наших людей, захист території України від російських ударів. Чим швидше Росія погодиться на відновлення справедливого миру, зокрема на основі формули миру, яка до такого саме миру веде, тим швидше припиняться рейди Сил оборони України на територію Росії.
Не подобається ситуація на Курщині, то виведи свої війська путін. Так коротко прокоментувала у Білому домі ситуацію з українською операцією в Курській області Росії. Американські сенатори, які відвідали Україну напередодні, характеризують дії Збройних сил як сміливі та блискучі. А що ж воїни Сил оборони? Вони йдуть вперед та показують нові населені пункти, які беруть під контроль. То чи полегшує курська операція ситуацію на інших ділянках фронту в Україні, розповість Олена Рибінська.
Нравится, не нравится.
Терпи або забирай свої війська з України. Так коротко і по суті ситуацію в Курській області прокоментував координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому. Джон Кірбі додав, росіяни вдерлися до України, а Україна захищається. Американські сенатори додали, операція на Курщині – це сміливо, блискуче й красиво, та просять надерти господарю Кремля гузицю.
І якщо йому це не подобається, якщо це викликає у нього певний дискомфорт, то є просте рішення. Він може просто забратися до біса з України і поставити крапку.
Напередодні президент та головнокомандувач Зе Ес У підтвердили, наші воїни контролюють до тисячі квадратних кілометрів Курщини. На додачу народний депутат і військовослужбовець Роман Костенко показав своє відрядження до Ерефії і навіть відпрошується у спікера Верховної Ради, так би мовити, за кордон.
Руслан Олексійович, я зараз знаходжусь перед Російською Федерацією. Вибачте вже, що без дозволу, але все-таки піду туди разом з нашими силами оборони, а потім уже напишу лист про відрядження.
Війська країни-окупантки перекидають свій особовий склад із південних напрямків, зокрема Придніпровського, до Курської області, де у росіян нині найбільше прогалин в обороні. Так зазначив речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Дмитро Лиховій.
Коли тут була велика кількість російського особового складу, то штурмових дій було менше. А коли їх почали забирати, е, латати їхню охрімову свиту на, в тому числі, Курський напрямок, як я вже сказав, завчора було різке пожвавлення на Придніпровському напрямку на лівобережжі Дніпра. Ну, власне, я думаю, що повинно минути кілька днів, щоб зрозуміти, чи це були російські демонстраційні дії, коли вони хочуть нібито показати, що, незважаючи на зменшення їхніх захисних порядків, вони спроможні атакувати далі, чи це, можливо, якийсь інший задум.
Військові аналітики додають, не варто знецінювати роботу наших бійців, бо попри оманливу легкість просування Сил оборони України вглиб Росії, це тяжка праця, а росіяни не так вже й просто віддають території.
Яка там з населеними пунктами ситуація, мабуть, знають не дуже багато людей в цій операції, але є, є досить суттєва така вже цифра по звільнених населених пунктах, дуже величезна цифра по взятих полонених, і вона постійно збільшується, тому ситуація, знову ж таки, більш-менш сприятлива, але все рівно складна, бо ворог чинить опір, і зараз вони вже десь там підтягують сили, десь намагаються вже закріплятися, щоб зустрічати наших бійців, тому важко.
Центр протидії дезінформації при ер ен бе о нагадує, росіяни намагаються використати ситуацію в Курській області для нових інформаційних атак проти України. Зокрема, звинувачуватимуть у воєнних злочинах та поширюватимуть фейки, тобто діятимуть за звичними для окупантів сценаріями. Олена Рибінська, П'ятий канал.
У прикордонні Сумщини запровадили особовий режим пересування у двадцятикілометрову зону. Біля державної межі зможуть потрапити лише місцеві із реєстрацією. Все через активність російських диверсантів. Також потерпає Сумщина від безупинних обстрілів. Лише станом на перше червня росіяни майже дві тисячі сто разів атакували область, повідомив президент Володимир Зеленський. Як живуть села у прикордонні з Росією, розповість Наталія Світлова.
Жвавий рух на сільській дорозі на Сумщині. У повітрі здіймається курява та кіптява від ревіння двигунів. Бронетехніка Збройних сил іде у бік російського кордону. До Курська звідси трохи більше ста кілометрів. Українські військові зупинилися обабіч дороги. Стоянка вимушена, бо ремонтують техніку. Пошкодження на ній значні. Треба замінити колесо, пробити кузов.
Та там коробочку пробило.
Розмірене сільське життя раз по разу оглушує гуркіт важкої техніки, але місцеві спокійні, бо знають, це українська армія.
Йшли туди і танки, і машини, і гуло, і, і летіло, і, і все. Так, ну, давайте не будемо. Що? Так що, молодці.
А літаки бачили?
І літака я вже.
Пан Олександр, тутешній пасічник, стугін техніки його не відволікає, продовжує поратися біля вуликів. У небі над селом ще видніються білі сліди. Каже, до прильотів літаків чи ракет уже звик. За кількадесят кілометрів від його садиби точаться бої. Але то клопіт для росіян. Збройні сили вже на Курщині.
Хай вони почувствують, поживуть в нашій шкурі.
У цьому селі на Сумщині людей залишилося не надто багато. Жити біля Росії тепер небезпечно. Багато мешканців за ці три роки виїхали.
Якщо б наші не пішли, вони б пішли, вони ж готувалися вже. Вони в маю готувалися. Ну. І ось в августі собиралися вже документи, там знайшли наші. Надо йти туди.
Росія щодня атакує прикордоння Сумщини, а останніми днями ці обстріли ще більше посилилися. Ворог використовує літаки, скидає на область, зокрема, керовані авіабомби. Наталія Світлова, П'ятий канал.
Британія надає дозволу на використання далекобійних ракет Storm Shadow у наступі на Курщину. Про це повідомляє видання The Telegraph. А за інформацією, Володимир Зеленський тисне на Лондон, щоб отримати дозвіл завдавати ударів у глиб Росії. Проте британський уряд поки що не погоджується. Позиція незмінна. Військова допомога лише для самооборони від Росії згідно з міжнародним гуманітарним правом. Водночас позиція щодо використання ракет залежить не тільки від Британії. Ракети виготовляють спільно із Францією, тож Париж також має право голосу щодо умов. Зруйновані будинки, розбиті шибки, спалені церкви та магазини. Такий вигляд сьогодні має Гродівка, що на Донеччині. Окупанти щодня обстрілюють селище, перетворюючи його на руїни. Про те, як патрульний екіпаж «Білий Янгол» допомагають місцевим жителям, дивімося далі у матеріалі Національної поліції.
Це вчора вивезли людей. Сьогодні вже їхнього будинку немає. От, догорає. Догорає будинок. Нічого от зовсім не залишилось. Да, пряме влучання. Церква ще вчора стояла ціла, сьогодні вже догора.
Доброго дня. Готово? Готовы? Да. Давайте, грузимося. Дрон, да? Где? Вон висит. Висит, смотрит, видишь? Давно, да? Давайте швиденько, а то висит дрон.
Глаз на дрон туда. Да, да, да. Батя, давай, давай, бать! Батя, дрон, погнали! Слава Богу, виїхали з Гродівці. Так, заїхали. Все добре.
Спасибо.
Селище Гродівка. Прильот. Авіаудар. Хто ранений?
Хто поранений? Ти поранений? А хто вбитий? Дружина чи хто?
Да.
Шарахнула фабом.
Женщина.
Літня жінка в голову поранена, зараз лежить.
Сейчас.
Зараз поранило? Так, також заберемо зараз. Ще одна поранена. Вам до лікарні треба.
Голова.
Голова треба на рентген.
На момент, когда...
У момент, коли прилетіло, знепритомніли? Посадити зможеш?
Давай. Еще?
І ще, і ще трішки.
Вот так вот бабуля упала. Прилет ворожої авіації. Розбила всі будинки.
Давайте я покладу вам, щоб ви лягли. Лягай. Ноги також витягуйте. Розвертайте.
Паспорт.
Ударними безпілотниками окупанти атакували енергооб'єкти на Чернігівщині. Спалахнула пожежа. Надзвичайники оперативно загасили вогонь. Як повідомили в Укренерго, були знеструмлені споживачі в деяких районах області. Тривають аварійно-відновлювальні роботи. В компанії також повідомили, що сьогодні відключення електроенергії не прогнозується. Унаслідок обстрілів Харківщини постраждали троє людей. У чотирьох дітей гостра реакція на стрес. Росіяни атакували, зокрема, Богодухівський район. Через удари в десятках будинків побиті вікна й дахи. Горіла вже зруйнована господарська споруда.
Вісім годин Херсон та передмістя були під ворожими обстрілами. Росіяни били з вечора до ранку по житлових кварталах. Поранили десятьох людей. Одна жінка померла в реанімації. Серед постраждалих двоє дітей п'яти та семи років. У них гостра реакція на стрес. Ворожі снаряди потрощили житлові будинки, господарчі споруди, автомобілі та лінії електропередач.
Я була на першому, на першому етажі, і дитина сім років була зі мною у другій кімнаті. Тільки перелякалася, нервний шок. Е, Внучка прибігла, забрала дитину.
Та кухня.
Це кухня. Там просто пряме влучання, майже до фундаменту. Нічого немає. Опалення розбите, газу немає, світло розбите, даху немає, стін немає, нічого немає. Ми були в будинку, в будинку також дах пошкоджений.
Атаки кремлівців на Донецьку область забрали життя чотирьох мирних жителів, ще стільки ж поранені. Як повідомляє військова адміністрація, в Вугледарській громаді окупанти зруйнували понад шість будинків і ще два соцзаклади. У Краматорському районі області загарбники поцілили по майже двох десятках осель. Ще з десяток домівок і одна багатоповерхівка понівечені у Бахмутському. По Нікопольському району Дніпропетровщини окупанти гатять від вечора. Як інформує військова адміністрація, ворог бив реактивними градами, важкою артилерією та дронами. Потрощили зо півдесятка будинків, три господарчі споруди, автівку і електромережу. Люди не постраждали. У Михайлівському соборі попрощалися з бійцем Євгеном Алєксєєвим. Його останнє бойове завдання було на Донецькому напрямку. Друзі Євгена обіцяють, що світ ще дізнається про героїчні подвиги загиблого воїна. Яким згадують Євгена, Віталій Залевський розповість.
Я побажав йому вдачі, щоб він, він вийшов. У мене наступного дня день народження моєї дитини. Він е, сказав, що він мене привітає, і якось не вийшло.
Так останній день військовослужбовця Євгена Алєксєєва згадує його друг військовослужбовець Олександр Матяш. Вони познайомилися ще в першому класі, відтоді дружили.
Він загалом був доволі сміливою людиною. Я знаю про його дії, я знаю, що він робив, і це заслуговує на найбільше, на найбільшу повагу. Коли було двоє трьохсотих на Кліщіївці, тоді вже техніка туди не заходила, всі відмовилися їхати їх забирати. Жека з побратимами пішли і забрали пацанів. А там іти не, не, много, не, не, не мало, не багато, а сім кілометрів. А сім кілометрів витаскувати двох поранених, це, повірте мені, по-перше, це складно, по-друге, це місце, яке знаходиться постійно під вогневим враженням.
п'ятого травня Євген вирушив у бойове завдання на одному з найгарячіших напрямків біля села Сокіл на Донеччині і не повернувся. Євген пішов у військо добровільно у перші дні Великої війни. За весь час служби встиг побувати у найзапекліших боях. Визволяв від російських окупантів Київщину та бився за Бахмут. У будь-яких ситуаціях на фронті залишався спокійним.
А коли всі казали, все буде погано, це я казав, та, все, все нормально буде, все розрулимо.
І він це робив якось не нарочито, якось природньо в нього було. Його посмішка, мені здалося, в нього міміки іншої немає. Він навіть злився з посмішкою.
Він, як і багато з наших військовослужбовців, за покликом серця вийшов в цей важкий для країни час, щоб своїм прикладом показати, наскільки мужньо можна бути.
З Євгеном Алєксєєвим попрощалися у Михайлівському соборі. Зібралися рідні, близькі та побратими.
Знаєте, ну, це, напевно, сама крута людина, яка була в мене в житті і є в моєму житті, і залишиться назавжди. Це людина, яка завжди була поруч. Я вважаю, що таких людей дуже мало, які завжди знайдуть час, знайдуть слова і зможуть допомогти.
Поховали Євгена Алєксєєва на лісовому кладовищі. Через росіян без батька залишилися двоє дітей. Віталій Залевський та Олексій Тищенко, П'ятий канал.
Фахівці МАГАТЕ не знайшли на Запорізькій АЕС уламків дронів чи залишків згорілих шин. Експерти агентства відвідали градирню, де напередодні палала пожежа. За словами гендиректора Рафаеля Гроссі, мало ймовірно, що пожежа розпочалася зовні. Ймовірно, причини займання були в внутрішній частині башти. Команді наглядачів не вдалося зробити остаточні висновки. Кажуть, потрібен додатковий огляд зсередини. Нагадаю, напередодні на об'єкті технічного водопостачання ЗАЕС спалахнула пожежа. За даними «Енергоатому», причиною може бути недбалість окупантів або ж свідомий підпал. У Нікопольській районній адміністрації припустили, що росіяни підпалили шини. Росіяни заявили про удар безпілотника. Військові загону «Сталевий кордон» дев'ять місяців були на війні, а тепер вийшли на ротацію на Черкащині. Втім, їхнє відновлення – це ще й постійні тренування. Наша знімальна група була на вишколі снайперів цього підрозділу. Хто вони, розповість Яна Лимаренко.
Це снайпери підрозділу «Сталевий кордон» відточують влучність. Вони дев'ять місяців були у пеклі війни на Донеччині та Харківщині. Тепер на ротації. Відновлюються та вправляються у стрільбі. Військовий із позивним «Крим» вдивляється у приціл американського комплексу «Дезерт Ейдж». Каже, зброя настільки потужна, що на бойових завданнях розгледіти ворога нескладно.
До цілі скільки вирахувати, коли ціль буде в заданій точці, він може попасти.
Ця зброя пробиває навіть броню. Снайпер каже, на завдання ходять по двоє, обирають зручні позиції із гарним оглядом. Далі маскуються. Військовий додає, його завдання – спостереження за ворогом. Далі введення всіх координат. Відтак влучний постріл.
Гвинтівки різні, ну, з цієї, з Desert Edge гвинтівки, як сказати, Ці труднощі, тому що там нема відкатного механізму. І за счет того, що він відсутній, віддача така немаленька віддача. Не так все легко, але ж якщо навчишся це робити, вже можна відпрацьовувати як можна швидше.
Військовий із позивним «Скал» у групі на бойових виходах має свої завдання. У нього теж гвинтівка, але трохи інша, адже головний постріл робить не він.
Гвинтівка ю ар десять, вона українського виробництва. Зброяр робить ці гвинтівки, непогана гвинтівка, калібру триста вісім, сім шістдесят два на п'ятдесят один.
Завдання «Скала» складне. Він проводить численні вимірювання відстані, вітру, впливу погоди, враховує навіть обертання землі. І все це заради одного пострілу.
Дві людини, вони працюють як одне ціле. Це перший номер і другий. Якщо перший номер робить, від нього тільки залежить зробити влучний постріл, то другий номер, він більш обширну роботу робить. Він визначає напрямок вітру, всі погодні умови.
Але робота снайпера – це не лише стрільба, каже військовий із камуфляжними вушками на шоломі. Його позивний – «Котик», але насправді котів він не любить. Натомість йому дуже до вподоби знешкоджувати ворогів. Найкращий постріл котика – влучання з відстані у тисяча шістсот метрів.
Наша робота полягає не тільки, як сказати, у нас йде так само і дорозвідка, і коригування артилерії. Ну, складностей багато. Багато ходити треба. Вага, що гвинтівки, що з собою береш.
Робота снайпера на війні дуже відрізняється від художнього фільму, кажуть військові. Це важка служба з постійним ризиком для життя. Адже снайпери на фронті – найбажаніша ціль для ворогів.
Один снайперський постріл буває вирішує всю, всю битву. Наші снайперські комплекси дозволяють влучати на відстані до двох кілометрів. Це велика майстерність, це постійно треба навчатися, постійно тренуватися, тому що якщо якийсь період не тренуєшся, всі навички втрачаються.
Підрозділ «Сталевий кордон» сформували майже півтора року тому. Набір у свої ряди продовжують. Шукають вмотивованих, сильних духом і фізично бійців. Бо гуртом однодумців легше бити ворогів.
Їм нема що тут робити.
Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, п'ятий канал.
Вищий антикорупційний суд обрав запобіжні заходи як заступнику міністра енергетики Олександру Хейлу та його спільникам. Колишній чиновник перебуватиме під вартою до восьмого жовтня з правом внесення застави двадцять п'ять мільйонів гривень. Першого спільника Олександра Хейла заарештували на два місяці. За нього можуть внести заставу шістдесят п'ять мільйонів гривень. Третім підозрюють екс-керівника держпідприємства. Йому суд обрав запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Останнього спільника Олександра Хейла взяли під варту з альтернативою внесення застави сім мільйонів гривень. Нагадаю, колишнього заступника міністра енергетики спіймали на хабарі півмільйона доларів. Саме стільки він вимагав за дозвіл вивезти гірничо-видобувне обладнання з державних шахт прифронтового району Донеччини. Екс-чиновнику та його спільникам загрожує до дванадцяти років за ґратами із конфіскацією майна. Олімпійські чемпіони вже в Україні. Олімпіада двадцять четвертого року офіційно завершилася два дні тому, і наші спортсмени повернулися із нагородами додому. Медалістів урочисто привітали на Київському вокзалі. Нагадаю, що цьогоріч українська збірна була представлена найменшою кількістю спортсменів за всю історію участі країни у змаганнях. Та це не завадило здобути нашим спортсменам дванадцять нагород і посісти двадцять друге місце у загальному рейтингу.
Я кожну свою медаль, кожну нашу перемогу я присвячую Зе Ес У, я присвячую нашій країні. Це надає сил, це надає неймовірної мотивації, і це те, що в мене було в думках, і те, що в мене було в серці на той момент.
Ну, це не передати емоції. Вболівальники не можуть передати емоції, коли там. А коли ти виграєш і знаєш, скільки ти сил, скільки твоя, ну, скільки моя команда вкладає в це сил для того, щоб привезти медаль для України, для себе. Тобто доказати, що ми цього варті.
Дуже радію, що під час повномасштабної війни, коли летять ракети, коли вбивають наших захисників і захисниць, коли наші, завдяки нашим Збройним силам ми були на Олімпійських іграх, ми вибороли дванадцять нагород і посіяли двадцять друге місце. З, з більше двохсот країн були учасники на Олімпійських іграх, ми двадцять другі. Я вважаю, що це успіх всіх українців.
Це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з нами. За кілька хвилин знову повернемося до нашого марафону.
Слухаємо приходи, прильоти.
Наші журналісти там, на війні.
Самісінький нуль.
Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців.
Сюди прилітає дуже багато кабів.
Задонать журналістам п'ятого на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутніх поколінь.